Скільки коштує вирішити питання з мобілізацією? В кого немає за душею ні копійки, то ця віп-послуга не для вас. Суми, на яких попалися мобілізатори, вражають. Про ганебну бусифікацію та плани, які мають виконати тилові військові Т Ц К та С П, не часто наважуються говорити не те, що бруднити об них руки. Ймовірно, громадськість достукалась. Офіс Генерального прокурора звітував про викриття масштабних корупційних схем, по яким загальна сума, на яку хотіли розжитися посадовці у погонах, обраховується вже у мільйонах гривень. Нечисті на руку гарантували ухилянтам зняти їх з розшуку та організувати комфортний виїзд за кордон. Тим, хто дотягнув до останнього та не встиг викрутитися із теплих обійм бусифікаторів, обіцяли перевести до тилу. У злочинних схемах брали участь не тільки військові, а й правоохоронці. Як повідомляють у Офісі генпрокурора, засвітився страж закону і на Волині. Посадовець правоохоронного органу за півтори тисячі доларів сприяв зняттю з розшуку та внесенню змін до держреєстрів. У Д Б Р впевнені, він діяв у змові із службовими особами Володимирського Р Т Ц К. Наразі перевіряється можлива причетність інших осіб. На Одещині прикордонник вимагав та отримав шість тисяч доларів за призов без відправки в бойову зону. Доставлення з вітерцем до невизнаної Придністровської республіки, окупованої території Молдови, цей же прикордонник обіцяв за одинадцять тисяч євро. Службу у тилу та фіктивне працевлаштування на критично важливому підприємстві міг влаштувати військовослужбовець з Київщини. Свої послуги він оцінював у вісім з половиною тисяч доларів. Проте найдешевший ринок незаконних мобілізаційних послуг викрили на Закарпатті. Там переведення у тил коштувало чотири тисячі доларів. У цю суму ще входило подальше звільнення, тобто демобілізація за станом здоров'я. Більш оригінальним виявились мобілізатори на Рівненщині.
Ну все, займайтеся, щоб я в неділю вже їздив на цій машині. Е, суму вісім у мене забереш.
Це розмова ТЦКшників з міста Рівне, де, за даними Д Б Р, посадовець брав хабарі автомобілями. Його підлеглий звітує, що ймовірний ухилянт оплатить автівку.
И он сбросил мне три машины.
Він скинув мені три автівки у Вараші. Люди продають, я так розумію. Йому необхідно, щоб ти обрав якусь. Ти зможеш допомогти десь доплатити або вирішити це питання?
Або рішити це питання.
З відкритих джерел вбачається, що мова йде про заступника начальника обласного Т Ц К Рівненщини. Проте посадовець вимагав гроші за відстрочку від мобілізації навіть у тих військовозобов'язаних, хто мав на це законні підстави, погрожуючи створенням штучних перешкод у разі відмови проявити фінансову щедрість. Його послуги коливалися від десяти до дванадцяти тисяч доларів США. А ще Вищий антикорупційний суд конфіскував елітне авто родини колишнього керівника Харківського обласного Т Ц К. Коли чоловік обіймав керівну посаду, його сім'я дивним чином придбала новенький бі ем ве ікс шість дві тисячі двадцять третього року випуску та Toyota Camry Hybrid двадцять другого року випуску. Скільки ще не розкрито та не виведено на чисту воду, можемо тільки здогадуватись. А ще задіяними можуть бути і фахівці медичної сфери, бо, як бачимо, останнім часом інвалідність стали отримувати більш заможні люди. Проте поговоримо в наступних випусках.